Доброго дня, мої шалені та кохані. Давайте подивимося, що нам сьогоднішній день готує, з чим цей день до нас прийшов, та що в нас буде. 7 варіантів, 7 камінчиків, 7 опцій. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Нагадую, що я не приймаю особисто, тільки на цьому YouTube-каналі, тільки публічно. Тому, кохані мої, моя задача, моє завдання надавати вам мої знання, моє завдання і моя місія, щоб усі бажаючі могли вдосконалювати своє життя, базуючись на моїх передбаченнях. А моя практика вдосконалювати свою українську та реалізуватись таким чином у публічному просторі. З вас мені також щось потрібно. Це вподобайка, це коментар, це підписка і це поділитися цим відео з друзями. Я знаю, що це дуже стандартні фрази. Я знаю, що так просять усі, проте для мене дуже важливий розвиток цього каналу. Я намагаюся працювати та випускати по 2 відео в день. Підтримайте, будь ласка, мою ініціативу. Отож, 7 варіантів, як сьогодні пройде день. Погнали! Перший варіант. Який це буде день для вас? День, коли все буде на паузі. Кавуська. В мене кавуська. День, коли все буде на паузі. День, коли, можливо, щось не відбудеться так скоро, так швидко, як ви б хотіли. Проте це нормально. І порада для вас на сьогоднішній день – не поспішайте. Все буде тоді, коли воно потрібно. Зараз треба перечекати. Окей, другий варіант – це камінчик з дуже важливого місця для мене. Колись я привезла другий варіант. Щось зріло, зріло, зріло. Визрівало, якась подія, це було деякий проміжок часу. І наразі це проясниться, це відкриється, це покажеться. Я не можу вам обіцяти, що це якась позитивна подія. Ні, можливо, ні. Можливо, це буде суцільний негатив. Це буде дійсно шокуюча подія, в незалежності від того, позитивна вона для вас чи негативна. Проте це те, що краще знати, ніж не знати. І це, власне, і порада. Прийміть цю інформацію, якою б позитивно чи негативно шокуючою вона для вас не була. Окей, третій варіант.
Який це буде день для вас? Криза. Криза, на жаль, дуже, дуже тяжка. Можливо, ви отримаєте якусь дуже негативну новину. Можливо, ви напередодні отримали дуже негативну новину. Можливо, ви наразі в депресії, можливо, вам дуже тяжко. І я розумію, що ця криза наразі може бути чимось, що ділить ваше життя на до і після. Проте, повірте, це частина життя, це мине, і лише в ваших руках те, як до цього відноситись. Навіть якщо це дуже серйозний кризовий стан, треба прогорювати, взяти себе в руки і піти далі. І тільки це вас і врятує. Тому тримайтесь, це досить тяжкі часи, і, можливо, ви сьогодні щось втратите. Я сподіваюся, що ви втратите щось, що можна буде відновити. А якщо і ні, то я сподіваюся, що у вас залишаться дуже гарні спогади. Четвертий варіант, який для вас сьогодні буде день. День присвячений сім'ї, родині, сімейним справам, бізнесу, державним установам, організаціям, нерухомості. День, коли ця руна випадає дуже часто, тому це день, коли, можливо, вам треба зосередитись на якихось інтересах колективу, аніж на ваших власних. Можливо, вам треба сьогодні зробити щось для родини, для суспільства, для організації, для інституції, а не для себе. Ось такий для вас сьогодні день. Гуртуйтесь і гартуйтесь. П'ятий варіант, який для вас сьогодні день. Щось дуже різко і раптово зміниться, і ви дізнаєтесь про якусь ситуацію, яка зайшла в глухий кут. Ви дізнаєтесь про щось, що ви не можете оминути і з чим ви не можете нічого зробити. Що це може бути? Може бути якась залежність когось, може бути якісь проблеми, котрі вам створила інша людина, або залежність цієї людини, може бути якийсь дефект, який ви виявите. Тобто, я не знаю, там, раптом ви виявите, що у вас пліснява в квартирі і цвіла стіна. Раптом ви виявите, що у вас холодильник зламався. Раптом ви виявите, що у вас ваш родич я не знаю, виніс все з вашої квартири, яку він орендував, і все попродавав. І добре, якщо сьогоднішні неприємності будуть чимось незначним. Там, я не знаю, палець порізали, а воно нагноїлося. Ну, то таке. Можна розібратися, пережити, продезінфікувати, попіклуватися. Тому я сподіваюся, що ваші негаразди будуть дрібними. Нічого ви з ними подіяти не зможете. Треба буде просто прийняти. Шостий варіант. Камінчик роза пустелі. Дуже цікавий камінчик. Вони є такі великі. Проте в мене поки що маленький. Окей. Мої великі залишились в Україні, на жаль. Шостий варіант. Для вас сьогодні день трошки негармонійний. День, коли ви такий, два кроки робите вперед, один назад, три кроки вперед, два назад. Тобто ви заговорююсь, вибачте. Ви і просуваєтесь, ви і щось робите, у вас і прогрес є, проте якось ви за собою тягнете валізу без ручки, якось не так все швидко, як би вам хотілося і бажалося. І порада для вас тільки одна – зрозумійте, що вас тягне назад, та позбавтесь цього. Інших тут порад бути не може. І останній, сьомий варіант, який для вас буде сьогоднішній день. О, щось у нас такий сьогодні прогноз. День, коли вас може хтось підвести, день, коли вас можуть раптово завершити якийсь контракт, день, коли вас можуть звільнити, день, коли вас можуть зрадити, день, коли якісь обставини можуть бути проти вас, сильніші за вас, і ви нічого не зможете з цим подіяти. На жаль, ось такий у вас сьогодні день. Тому я вам бажаю і раджу змиритися з тим, що ви сьогодні в слабкій позиції, та зробити з цього висновки на майбутнє. Ось такі в нас були прогнози. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Підтримуйте мій канал, будь ласка. Всього вам найкращого.